І всім привіт! З вами Йогуртіні, і сьогодні я вам покажу ще раз свою ігру про Windows 7. Я її трохи доробив, тут все як завжди, можете зупинити, подивитися. Так. Я зараз вам заново подивлюся. Ой, покажу. Тут ось звук був. Ось все відкривається. Все ось работає. Зараз почекайте. Ось папка, тут навіть є фото, музика. Нажимаємо D англійську, вона виключається. Ось. Нажимаємо В, щоб закрити меню пуск, і воно закривається. Тут є ось ця кнопка, вона працює теж. Виключає комп'ютер. Зараз все запуститься. Далі, тут є ще ось такий час показує. Ось, як отут в мене. Ви, може, там не бачите, бо обрізано. Ось гра. <clears throat> Вона починається через 10 секунд. Я маю пропригати 3 рази. Зараз. Ось. Опа. Нажимаю цей Space, щоб пропригати. Але стоп, ще я забуваю вам показати. Якщо ми доторкаємося до м'яча, то в нас отака ошибка і звук ошибка стоп 0000. Зараз ще, може, вам покажу. Ось. Слухайте. Головне, не злякайтесь.
Ошибка стоп 0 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 0.
Ось все. Значить, далі показую. Там ми пропригали, і далі ми маємо <coughs> зловити ці, як воно, м'ячі, два м'яча. Зараз пропригаю. Один, два, три. Бачите, вона говорить навіть. Ось підсказка, тут треба вставати так на спавн, бо трохи зломано. Далі. Далі в нас ось ведмеді. І тут треба чекати 30 секунд після того. І їх вбивати ось патронами. Ой, здоров'я в нас є. Ми поіграємо, по-любому проіграємо. Проіграли. Так, ну, зараз я вам швидко покажу, що буде, коли. Так, зараз почекайте, я знайду, де тут оповіщення. Я тут трохи навіть ось неправильно тут зробив. Я не знаю, як з клонами роблять. Так. Цей. Так, ця вроді оповіщає.
Так, ну ми не можемо щось. Так, пан, зараз ми перемогу. Ось, нажимаю. І далі ти переміг. Змія. Чогось оце. Зараз почекайте. Ну, ладно, ні, подождіть. Ось отак. Так, тут, ладно. Ні, давайте я проіграю заново. <coughs> Зараз більш буду там точний. Отак якось. Так, треба якось тут виграти все ж таки. Бо я раніше вигравав, але зараз трохи пізніше почекав і перестав вигравати. Чого вони мене вбивають? Хоча я в них стріляю. Все, мені знов капець. От странно, у мене все работало нормально. Так, зараз, почекайте, почекайте. Так, о. Не, подожди. Сейчас вот так немного поменяем. Ось. Тут перемога. Далі це ховається. Це ховається теж. Ну так. І ось, працює навіть копаю, от знову ж таки. Цей працює. Це працює. Це працює. І ось це працює. Його теж можна закрити на кнопку В. І ось ця кнопка теж працює, ось вимикається. А, і там теж працював цей. Як його звати? Папка. З вами був Єгор Тіні. Ставте лайки та пишіть коментарі. І всім пока-пока!